Учасник Майдану Надія Мовчанець живе у хліві. Так, саме у хліві, адже хата, споруджена з любов'ю для себе, для дітей та правнуків, згоріла уже як 6 років назад. І здавалося б, за стільки часу можна було вже прибрати обгорілу цеглу, але сім'я хоче встановити істину, адже вважає, що хату підпалили навмисно, а все через те, що Надія Іванівна добивалася, щоб у селі закрили кафе-бар, який працював у приміщенні Дядьковицької сільської ради.
Будинок дерев'яний, 13 на 13, покритий бляхою, згорів дотла. Ну, помста за магазин, того, що закрили в приміщенні сільської ради Дядьковицької корчму. Це не магазин, там продавались не галоші, не халати, а продавався алкогольний наркотичний рай.
Жінка уже зверталася в різні інстанції і сьогодні вкотре прийшла на прийом до голови обласної ради Михайла Кириллова. Він сказав, що постарається допомогти Надії Іванівні, але водночас показав журналістам фотографії хліву, у якому проживає сім'я. На кадрах видно, в якому неоднозначному стані зараз знаходиться приміщення і чи можливо в ньому проживати.
Допомагаємо усім можливими варіантами, які тільки можуть бути для людей. І багато всього, тобто в мою, в принципі, якщо говорити про якусь компетенцію, то якщо я міг би говорити, це не моя компетенція, до побачення. Але люди сьогодні, ну, розуміють, є влада, і їх не цікавить, яка це влада, хто винен, там державна, міська чи ще хтось. Прийшли, тому що хочуть сьогодні правди і хочуть якби якоїсь допомоги. Так.
Нагадаємо, що голова обласної ради приймає громадян з особистих питань першого понеділка кожного місяця. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.